Слово Veritas на ранок п'ятниці четвертого тижня Великого посту. Літургія днів, що наближаються до Великого тижня страстей Господніх, все гостріше звужують погляд на бажання юдеїв вбити Ісуса. Книга мудрості чітко і прямо вкладає в уста безбожників слова: «Засядьмо на праведника, бо він нам невигідний і противиться нашим учинкам». Думки і сучасних людей звужуються на такій думці: нам вигідна ця чи інша людина, нам вигідні її слова. Чи ці слова, що противляться моїм вчинкам, вказують на мій гріх, мені неприємні? Тут є тонка грань справедливості і правди. Справедливість часто виявляється як відшкодування чи покарання, а правда залишається собою. Бачимо відвагу Ісуса, який не боїться промовляти правду, хоча до нього шукають проявити справедливий суд. Він знайшов правду. Сьогодні промовляє: правдивий є той, хто мене послав, Бог Отець. Дай сьогодні простір Богу, який має для тебе слова правди, бо Він вже промовив над тобою пробачення за все, що шукало покарання чи відшкодування.